Доброго дня! Ми раді вітати вас всіх на вебінарі з народжуваності. І сьогодні ми поговоримо з Демченко Наталією Іванівною про те, як правильно готуватись до вагітності і що потрібно знати про вакцинацію у програмах лікування безпліддя, вагітній та післяпологовому періоді. Прошу, будь ласка, Наталія Іванівна.
Дякую. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важлива вакцинація для пацієнток, які готуються до вагітності, в тому числі і вступають в протоколи лікування безпліддя, а також для вагітних жінок і жінок, які вже народили. Почнемо з того, що таке вакцинація. Вакцинація – це простий, безпечний та ефективний спосіб захисту від інфекційних, в тому числі і потенційно смертельних захворювань, до того, як людина вступить у контакт з їх збудниками. Вакцинація задіює природні захисні механізми організму для формування стійкості до ряду інфекційних захворювань та робить нашу імунну систему сильнішою. Як і хвороби, вакцини тренують імунну систему шляхом вироблення специфічних антитіл. Проте вакцини, на відміну від хвороб, містять лише вбиті чи ослаблені форми збудників тієї чи іншої інфекції, що не призводить до захворювання і не створює ризиків, які пов'язані з ускладненнями цих захворювань. Більшість вакцин застосовується у вигляді ін'єкцій, хоча є також і пероральні вакцини, ті, які вводяться через рот, і вакцини у формі назальних аерозолів, тобто ті, які вводяться через ніс у вигляді спреїв. Щороку щеплення рятують приблизно 2-3 мільйони життів у всьому світі. Нещеплені ж люди ризикують інфікуватися, важко хворіти, а деколи і померти від наслідків вакцинокерованих захворювань. Тож дуже важливо дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень, а також обговорити зі своїм лікарем, можливо, навіть і рекомендовані щеплення. Календар профілактичних щеплень в Україні виглядає наступним чином, ми його бачимо на слайді. Наша держава забезпечує нам безоплатний захист від 10 вакцинокерованих інфекцій. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, епідемічний паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та ХІП-інфекція. Як видно з цього календаря, більшість щеплень ми отримуємо в дитячому віці. Для дорослих держава забезпечує ревакцинацію від правця та дифтерії кожних 10 років. Окрім обов'язкових щеплень, ті, які ми бачили попередньо на календарю національному, існують також рекомендовані щеплення. Рекомендовані щеплення – це додатковий захист від інфекційних хвороб. До них можуть відноситися різні інфекції в залежності від того, в якій країні ми проживаємо. Для України актуальні наступні інфекції серед тих, які можна отримати додатковий захист у якості рекомендованих щеплень. Це є пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, вітряна віспа, гепатит А, вірус папіломи людини, COVID-19 та грип.
В Україні затверджено два нормативно-правові документи, які регламентують вакцинацію пацієнтів на етапі планування вагітності та під час вагітності і по її завершенню. Це і наказ Міністерства охорони здоров'я від 2011 року 595 та наказ Міністерства охорони здоров'я від 2019 року 2070. Що ми мали в наказі від 2011 року стосовно жінок, які планують вагітність і вже вагітних? Там було дуже мало інформації. Відповідно, в категорії рекомендованих щеплень йшлося лише про те, що від грипу щеплення рекомендують жінкам, які планують вагітність під час епідемії грипу та вагітним. В наказі 2019 року 2070 суттєво розширили інформацію по щепленням у вагітних жінок. Є цілий розділ «Вакцинація вагітних», яким ми можемо керуватися, відповідно, плануючи щеплення вагітній жінці. Тут чітко вказано, які вакцини можна вагітним вводити, які не можна, на яких термінах робити і, відповідно, від яких інфекцій краще вакцинувати вагітну жінку. Ось так багато інформації по всім щепленням. Які існують протипокази до вакцинації? Протипокази можуть бути абсолютні, це, наприклад, стани, за якого існує чітко визначена імовірність виникнення серйозної побічної реакції на введену вакцину для реципієнта цієї вакцини, а ризики від проведення вакцинації вони значно перевищують переваги, тому краще таке щеплення відкласти. Абсолютні протипокази можуть бути постійними та тимчасовими. Постійні протипокази – це протипокази до щеплень, що мають постійний пожиттєвий характер. Ймовірно, вони не будуть зняті впродовж всього життя. Це, наприклад, важке захворювання, наприклад, важкий вроджений імунодефіцит. Тобто він залишиться з пацієнткою на все життя і ніколи не буде знятий, тому їй, скоріше за все, пожиттєво будуть протипоказані щеплення живими вакцинами. Тимчасові протипоказання – це протипоказання, які безпосередньо наявні в момент вирішення питання щодо проведення щеплення. Вони мають тимчасовий характер та зникають з часом. Це, наприклад, загострення хронічного захворювання на період, коли планується щеплення, або, наприклад, гостре респіраторне вірусне захворювання з температурою там 38 і вище. Застереження. Вакцинація з пересторогою. Це ситуації, за якої остаточне рішення щодо щеплення приймається лікарем з урахуванням переваг над ризиками від проведення чи не проведення щеплення залежно від ситуації, що склалася. Тобто, якщо у нас є пацієнт з якимось хронічним захворюванням, то Те, щеплюватися йому чи ні, в принципі, вирішує лікар, враховуючи всі можливі ризики і всю користь від проведеної вакцинації. Серед абсолютних протипоказань, згідно з наказом від 2019 року, насправді не так багато станів. Це, наприклад, наявність в анамнезі анафілактичної реакції на попередню дозу вакцини, тобто алергічна реакція вже була на таку вакцину, тому наступну дозу ми ні в якому разі не вводимо. Вагітність, протипоказано введення живих вакцин. Важка імуносупресія або імунодефіцит, тут протипоказано так само введення живих вакцин, і гострі захворювання з тимчасовим підвищенням температури вище, ніж 38 градусів. Як ми вже говорили, це є всього-навсього тимчасовий протипоказ, який зникає там через декілька днів. Пацієнтам, які вступають в протоколи допоміжних репродуктивних технологій на етапі прегравідарної підготовки, підготовки до вагітності, рекомендована консультація сімейного лікаря або терапевта з приводу вакцинації. Умовно, концепцію вакцинації таких пацієнтів можна розділити на три етапи. Вакцинація на етапі планування вагітності, вакцинація під час вагітності і вакцинація після народження дитини, в тому числі і під час лактації. Розпочнемо з вакцинації на етапі підготовки до вагітності. Перед вагітністю та початком програми допоміжної репродуктивних технологій жінці слід переконатися в наявності імунітету до певних збудників інфекційних захворювань. Для цього потрібно звернутися на консультацію до сімейного лікаря або терапевта і обов'язково взяти з собою свою дитячу медичну картку або картку профілактичних щеплень, якщо у вас така є. Лікар оцінить всі зроблені обов'язкові, можливо, і рекомендовані щеплення, збере анамнез життя, тобто якими інфекційними захворюваннями ви вже перехворіли. І якщо виникають сумніви стосовно наявного імунітету щодо певних захворювань, лікар порекомендує обстеження, наприклад, аналіз крові на захисні антитіла, імуноглобуліни G, там, до кору, до краснухи, до епідемічного паротиту, до вітряної віспи або до інших відповідно інфекцій. Якщо по результатам цих обстежень антитіла в крові присутні, то це означає, що пацієнтка має імунітет до певного збудника, хворіла в минулому або, наприклад, вже була вакцинована. І в таких випадках додаткових дій виконувати не потрібно. Якщо захисні антитіла відсутні, то це, звичайно, показ до вакцинації. Вагітні жінки більше, ніж невагітні, ризикують мати важкий перебіг інфекційного захворювання та розвитку його ускладнень, якщо вони захворіють. Також не слід забувати, що ризики для плоду, особливо при інфікуванні інфекціями з групи ТОРЧ, такими як токсоплазмоз, краснуха, цитомегаловірус, герпесвіруси, вони є суттєво високими.
Саме з цієї причини при вагітності протипоказані щеплення живими вакцинами, та як існує теоретичний ризик розвитку інфекційного процесу та його негативного впливу на плід. Тому потрібні щеплення живими ослабленими вакцинами слід проводити до зачаття, а саме на етапі підготовки до вагітності. Про які вакцини слід подумати і від яких інфекцій отримати захист на етапі підготовки до вагітності. Це має бути вакцинація від вітряної віспи. Якщо жінка не хворіла на вітрянку раніше, вона не має щеплення і по результатам обстеження не має захисних антитіл до вірусу вітряної віспи, то таку жінку варто відповідно щепити від цієї інфекції. Тому що вітряна віспа відноситься до групи торч-інфекцій, це є герпес-віруси, які можуть мати негативний вплив на розвиток плоду і самої вагітності. Наступне щеплення на етапі підготовки до вагітності – це є вакцинація від кору, краснухи і паротиту вакциною КПК. Якщо жінка не хворіла цими інфекціями раніше, вона не має щеплення і по результатам обстеження не має захисних антитіл до вірусів краснухи, паротиту і кору, то відповідно слід також вакцинуватися. Якщо, наприклад, жінка перехворіла там кором, а від краснухи вона не хворіла краснухою, вона не щеплена, то це не протипоказ до введення вакцини КПК, тобто абсолютно спокійно можна проводити вакцинацію цією комбінованою вакциною, щоб отримати захист ще від тих інфекцій, якими жінка не хворіла і з ними ще не зустрічалася. Планувати вагітність після вакцинації живими вакцинами слід не менше як через 28 днів після дати останнього щеплення. Наприклад, курс вакцинації вітряної віспи складається з двох щеплень. Відповідно, ми робимо одне щеплення, з інтервалом мінімальним 28 днів ми робимо друге щеплення і плануємо вагітність через 28 днів після другого щеплення. Також на етапі підготовки до вагітності жінці щонайменше потрібно зробити планове сезонне щеплення від грипу і бустерну вакцинацію від COVID-19. Додатково можна виконати, особливо жінкам з групи ризику, щеплення від вірусного гепатиту Б, якщо жінка не хворіла на цю інфекцію раніше і не отримувала повний курс щеплень, і щеплення від вірусного гепатиту А, також якщо не хворіла і, відповідно, не отримала повний курс щеплень. Теж можна подумати про вакцинацію від вірусу папіломи людини. Вакцинація від грипу, COVID-19, гепатиту А і Б виконується інактивованими, тобто неживими вакцинами, тому їх можна виконувати як на етапі підготовки до вагітності, так і відповідно при настанні вагітності. Наприклад, якщо розпочали курс вакцинації до вагітності, то його не потрібно переривати у зв'язку з настанням вагітності. Можна абсолютно спокійно продовжити і на фоні вагітності.
Ще одним важливим щепленням є планова вакцинація від дифтерії та правцю. Якщо від дати останнього такого щеплення минуло більше як 10 років, то слід поновити захист і виконати вакцинацію вакциною АДПМ, незалежно від статусу планування вагітності. Жінкам з хронічними захворюваннями, такими як, наприклад, бронхіальна астма, імунодефіцитні стани, слід подумати про вакцинацію від пневмококової інфекції. Жінкам з груп ризику інфікування менінгококовою інфекцією, це можуть бути, наприклад, вихователі в дитячих дошкільних закладах, вчителі, їм слід також подумати про вакцинацію від менінгококової інфекції, тому що вони ризикують, відповідно, отримати інфікування цими <clears throat> мікроорганізмами. Вакцинація під час вагітності. Які два основні завдання ми ставимо перед вакцинацією на фоні вагітності? Перше – це прямий захист організму вагітної жінки і організму плоду від інфекції. І друге – це непрямий захист новонародженої дитини шляхом трансплацентарної передачі антитіл імуноглобулінів G. Тобто ми не тільки захищаємо в певний час жінку і дитину від інфекції, а й ми отримуємо захист новонародженої дитини протягом перших місяців її життя від відповідних інфекцій. Трансплацентарна передача антитіл – це чудовий механізм захисту новонародженого малюка його перші місяці життя. Як видно на картинці, трансплацентарна передача антитіл починається десь приблизно з 14-го тижня і наростає максимально до народження. Найкращий час для вакцинації – це десь приблизно закінчення другого, початок третього триместру, тому що тоді трансплацентарна передача антитіл відбувається активно, а до народження ще залишається достатньо часу, щоб материнський організм виробив антитіла і, відповідно, в гарних, хороших кількостях передав їх дитині. Основні питання, на які вагітні жінки повинні отримати відповідь при плануванні того чи іншого щеплення. Перше – це необхідність, друге – ефективність і третє, звісно, безпечність. Необхідність. Необхідність обґрунтувати дуже легко. Вагітні жінки потребують захисту від вакцинокерованих інфекцій, та як всі інші категорії населення. Вагітні жінки – це особлива категорія пацієнток, які мають значно вищі ризики важкого протікання захворювань та розвитку їх ускладнень, у тому числі і летальних наслідків. При вакцинації захист отримує не лише жінка, а й плід, а в подальшому і новонароджена дитина впродовж своїх перших місяців життя до отримання першої дози власного вакцинального захисту. Тому необхідність обґрунтувати легко при вагітності на рахунок щеплень. Що стосовно ефективності. Обов'язково слід оцінити ефективність вакцинації, яка планується при вагітності. Якщо згідно сучасних наукових даних вона ефективна, то відповідно слід розглянути третє питання – безпечність, і якщо вона безпечна, то виконати таке щеплення.
Безпечність. З кожним роком з'являється все більше даних про безпечність тих чи інших вакцин при вагітності. При консультуванні щодо проведення вакцинації на фоні вагітності лікар обов'язково повинен повідомити про всі можливі ризики як для матері, так і для плода. І тільки після цього приймається рішення про доцільність проведення щеплення з урахуванням співвідношення, відповідно, користь ризик у кожному окремому випадку. На картинці представлені рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я з безпеки вакцинації під час вагітності. Тут дуже багато науково обґрунтованих даних стосовно різних вакцин і їхніх переваг вакцинації над можливими теоретичними ризиками. На цьому слайді представлені ресурси для пацієнтів, де можна отримати додаткову науково обґрунтовану інформацію щодо вакцинації під час вагітності. Найперше, це два накази, з якими ми вже знайомі, <clears throat> Міністерство охорони здоров'я України номер 595 і 2070. Також інструкції до кожної окремої вакцини, обов'язково перед щепленням слід вивчити інструкцію. Сайт з Всесвітньої організації охорони здоров'я, там є цілий розділ по вакцинації, і так само Міністерство охорони здоров'я України, їхній сайт, там є теж великий розділ з вакцинації, і Національний портал з імунізації, там є гарний розділ з вакцинації саме при вагітності. Також закордонні джерела, до прикладу, навела Центр з контролю профілактики захворювань США. Там є ось на картинці видно величезний розділ «Вакцинація під час вагітності». Тобто, якщо хтось бажає підвищити свої знання в плані вакцинації при вагітності, отримати незалежну інформацію, то є звідки це черпати. Почнемо з вакцин, які рекомендовані на фоні вагітності. Найперше – це грип. Вакцинація від грипу, вона є сезонною і проводиться щороку. Найоптимальніше щепитися в жовтні, тобто до початку епідсезону. Проте це не означає, що вакцинуватися пізніше шкідливо або неефективно. Адже навіть перехворівши на один із штамів грипу, організм залишається вразливим до інших штамів, а вакцина захищає одразу від 3-4 штамів, ті, які найбільш актуальні в даному епідсезоні. Наразі вакцинація від грипу в Україні не забезпечується за кошти державного бюджету, тож проведення щеплення можна записатися до приватного медичного закладу або самостійно придбати вакцину в аптеці і ввести її в медзакладі, де ви задекларовані у сімейного лікаря. Для отримання захисту достатньо однієї дози комплексної інактивованої вакцини проти грипу. Виконувати щеплення <clears throat> можна на будь-якому терміні вагітності, навіть в першому триместрі. Це є абсолютно безпечно та ефективно.
Щеплення від COVID-19 в Україні проводиться згідно з поточними рекомендаціями Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Вагітність – це не перешкода, а додатковий привід отримати базовий курс або додаткову бустерну дозу вакцини проти COVID-19. Для вакцинації вагітних в Україні рекомендовано МРНК-вакцини, наприклад, Комірнаті виробника Pfizer. Якщо цієї вакцини немає в наявності, то можна використати вакцину на векторній платформі від виробника Johnson або іншу векторну вакцину. На сьогодні базовий курс щеплень від COVID-19 в Україні складається з 3 доз вакцини. Первинний курс вакцинації – це 2 дози або одна доза у випадку використання вакцини Johnson, і через 5 місяців після первинного курсу проводиться перша бустерна ревакцинація. Згідно оновлених рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, вагітні жінки є групою високого ризику стосовно тяжкого перебігу COVID-19, тож їм рекомендовано отримати додаткову бустерну дозу, якщо від попередньої введеної дози минуло більш ніж 6 місяців. І при цьому неважливо, якою вона буде по рахунку. Може бути і п'ятою, і шостою, і відповідно стільки, скільки треба. Вакцинація від COVID-19 забезпечується державою і може бути проведена в будь-якому пункті щеплень вакцинації від COVID-19. Щеплення від кашлюку, дифтерії та правцю. Це є вкрай важливе для вагітних щеплення. Воно проводиться комбінованою вакциною від правця, дифтерії та кашлюку за целюлярним кашлюковим компонентом. Найоптимальніший з точки зору ефективності передачі захисних антитіл дитині період вакцинації – це 16 і 32 тиждень вагітності. Проте, якщо не встигли щепитися в цей період, краще все ж таки зробити пізніше, аніж не вакцинуватися взагалі. Вакцинація вагітної від кашлюку, перш за все, має на меті захист дитини від цієї інфекції в перші місяці життя, коли вона є для малюка найбільш смертельно небезпечною. Тому це щеплення проводиться під час кожної вагітності, незалежно від раніше отриманих доз вакцини від кашлюку, дифтерії та правцю. Вакцинація вакциною від дифтерії, кашлюку та правцю забезпечить також і необхідні цих кожних 10 років ревакцинацію від дифтерії та правцю. Наразі вакцинація від кашлюку для дорослих не забезпечується за кошти державного бюджету, тож для проведення щеплення можна записатися до приватного медзакладу або самостійно придбати вакцину в аптеці і ввести її в медзакладі, де ви задекларовані. Вакцинація від гепатиту Б. Якщо вагітна раніше не була щеплена від гепатиту Б, то варто провести вакцинацію під час вагітності, аби уникнути ризику інфікування і передачі інфекції під час пологів дитині. Інфікування гепатитом Б, воно найбільш небезпечне для дітей саме в перший рік їхнього життя через високі ризики розвитку таких ускладнень інфекцій, як цироз та рак печінки. Тож майбутній матері варто подбати про власну вакцинацію від гепатиту Б, а також не відмовлятися від вакцинації дитини від цієї інфекції в пологовому будинку.
Вакцинація дорослих, що не були раніше щеплені від гепатиту Б, складається з 3 доз і може проводитися за прискореною схемою, якщо немає можливості використати стандартну, яка вводиться протягом півроку по схемі 0-1-6. Тобто, якщо до народження дитини залишається дуже мало часу, можна скористатися відповідно прискореною схемою протягом 2 місяців. Інші інфекції. Щодо вакцинації від інших інфекцій, то переваги для вагітних жінок зазвичай перевищують теоретичні ризики, коли імовірність виникнення захворювання є високою та інфекція становить ризик для матері або плоду. Отже, за наявності підвищеного ризику інфікування, наприклад, належність до певних груп ризику, контакт з хворими з певними інфекціями, або, наприклад, подорож до тієї чи іншої країни, де ця інфекція розповсюджена, вагітні жінки можуть бути щеплені від гепатиту А, пневмококової інфекції та менінгококової інфекції. Екстрена вакцинація під час вагітності. Екстрена вакцинація проти сказу, вона є вакцинацією за життєвими показами, тому що сказ не лікується і, відповідно, вона не може мати протипоказів. У випадку укусу або ослинення твариною з невідомим вакцинальним статусом обов'язково починайте курс щеплень від сказу. Вакцину від сказу забезпечує держава, також вона доступна в аптечній мережі і у приватних медичних закладах. Екстрена вакцинація проти правцю <clears throat> також не має протипоказів під час вагітності. У разі поранення або укусу твариною зверніться до свого лікаря або до найближчого травмпункту. Після оцінки даних про попередню вакцинацію від правцю лікар прийме рішення, чи необхідна вам ще одна доза протиправцевого анатоксину. Які вакцини протипоказані вагітним? Вагітним протипоказано вводити живі вакцини. Це, наприклад, БЦЖ проти туберкульозу, КПК, кір, краснуха, паротит, вакцина від вітряної віспи, жива поліомієлітна вакцина і вакцина проти жовтої лихоманки. Це такі застереження, вони більш пов'язані з теоретичним ризиком для плоду. Тому живі вакцини потрібно вводити завчасно до настання вагітності, тобто на етапі підготовки. Вакцину КПК необхідно ввести щонайменше за місяць до запланованої вагітності. Ця вакцина формує захист не лише від кору і епідпаротиту, а й від краснухи, інфекції, яка є дуже небезпечною для вагітних жінок, оскільки може призвести до порушення розвитку плоду. Разом з тим існує багато спостережень за випадками, коли жінки не знали про свою вагітність на момент вакцинації і були щеплені живими вакцинами. Тому на сьогодні питання про негативний вплив живих вакцин на розвиток і перебіг вагітності, він залишається недоведеним. Тому не слід боятися помилкового там введення живої вакцини. Наприклад, вакцинація живими або інактивованими вакцинами на будь-яких термінах вагітності, вона не є ні в якому разі показом до переривання цієї вагітності.
На цьому слайді ми бачимо приклади вакцин, які зареєстровані в Україні для вакцинації від тих чи інших інфекцій. Ось, до прикладу, від грипу у нас є в наявності вакцина Vaxigrip Tetra, GC-Flu Quadrivalent і Influvac Tetra. Від кашлюку, дифтерії та правцю, наприклад, Boostrix. Тобто від кожної інфекції у нас є зареєстровані хороші якісні вакцини, якими можна безпечно щеплюватися. Вакцинація після народження дитини. Лактація не є протипоказом до вакцинації. Навпаки, для матері немовляти надзвичайно важливим є не передати інфекцію дитини, яка через малий вік може бути невакцинованою від певної хвороби. Тож годуюча мама вакцинується так само, як і всі інші пацієнти. Застереження є лише у випадку вакцинації від жовтої лихоманки і вітряної віспи, оскільки існує теоретичний ризик передачі вакцинних вірусів від матері до дитини. Однак, якщо жінка, яка вигодовує дитину грудьми, не може уникнути подорожі там до регіону з високим ризиком інфікування цими інфекціями, то вона таки має бути вакцинованою. В тому ж таки наказі від 2019 року 2070 є теж великий розділ по вакцинації під час лактації. І тут видно, що дозволено як живі вводити вакцини, так і інактивовані, і що лактація вона не є протипоказом до імунізації матері. Які щеплення варто зробити найближчому оточенню новонародженого малюка? В перші місяці життя дитина особливо вразлива, тож обов'язок родини та осіб, що доглядають за немовлям, створити так званий кокон для захисту дитини від небезпечних захворювань. Стратегія кокону полягає в тому, аби оточити дитину, яка ще не отримала повний курс щеплень і не набула власного захисту від захворювань, людьми, які щеплені від цих інфекцій. Одним з найнебезпечніших для немовлят захворювань є кашлюк, тому всім членам родини і доглядальникам, які планують контактувати з малюком, варто отримати ревакцинацію від кашлюку, принаймні за 2 тижні до народження дитини. Також оточенню немовляти важливо отримати сезонне щеплення від грипу і завчасно отримати первинний курс або бустерну дозу вакцини від COVID-19. Вакцинація від гепатиту Б в Україні почалася десь приблизно у 2000-х роках, тому багато дорослих наразі не мають курсу щеплень від цієї інфекції. Оскільки інфікування гепатитом Б на першому році життя несе високі ризики ускладнень для дитини, тому оточення малюка має подбати про курс цих щеплень ще до народження дитини, щоб не тільки себе захистити, а й вразливу новонароджену дитину. Також варто перевірити в медичній карті наявність щеплень від кору, паротиту і краснухи. Особа, яка не володіє цією інформацією, тобто, наприклад, втратила свою дитячу карту щеплень, вона вважається невакцинованою і може отримати принаймні одну дозу вакцини КПК за кошти державного бюджету у випадку наявності в медзакладі достатньої кількості таких вакцин.
Які хочу висновки з нашої лекції зробити. Вакцинація, вона є вкрай важливою для здоров'я самої жінки та її майбутніх дітей на етапі планування вагітності, в тому числі і вступу в протоколи допоміжних репродуктивних технологій під час вагітності і після пологів. Можна і навіть рекомендується вакцинувати вагітних жінок певними неживими вакцинами під час вагітності. При вагітності абсолютно протипоказані лише живі вакцини. Щеплення інактивованими неживими вакцинами вони дозволені. І вагітні знаходяться в групі важкого перебігу грипу та COVID-19, тому являють собою групу пріоритету при вакцинації від цих інфекцій. Ось так коротко ми з вами поговорили про вакцинацію у протоколах лікування безпліддя, тобто при підготовці до вагітності, на фоні вагітності і після неї. Всім гарно дякую за увагу. Якщо є питання, то ми будемо на них відповідати. <clears throat> Нашим технологічним партнером є ClickMeeting. Ні, питань нема? Ну, раз нема питань, <laughs> якщо виникнуть, то звертайтеся, на всі питання відповімо. Було приємно спілкуватися. До побачення.